Який секретний інгредієнт робить музику музикою? Щоб відповісти на це питання, звернемося до Даяни Дойч, професорки музичної психології в університеті Сан-Дієго, Каліфорнія. І одного вечора Даяна помітила, що якщо ви берете шматок мовлення і починаєте повторювати це знову, починаєте повторювати це знову, починаєте повторювати, повторювати. Очевидно, мозок раптом починає чути мелодію в цьому повторенні. Ритм і біт. Повторення — це і є оця божественна частинка в музиці. Це те, що відрізняє какофонію від музики. Як дуже точно сформулював французький композитор Едгар Варез, музика — це організований звук. Це цікаво, але не відповідає на питання, що робить музику привабливою. Професор Девід Х'юрон, фахівець з когнітивного музикознавства, так, і така наука існує, провів експеримент на мишах. Миші включили ноту, назвемо її нота B, і миша повертала на неї голову. Потім знову і знову, і миша отак от флексила. Так. Зрештою, миша звикає і починає ігнорувати подразник. Але якщо раптово дати ноту C, знов реакція. І так можна тримати увагу миші, чергуючи звичне і нове B, B, C, B, C, D. Замінюємо ноти на частини пісні, куплет, куплет, приспів, куплет, приспів, брідж, і отримуємо класичну поп-структуру. Цю ідею описує і Дерек Томпсон у книжці «Хітмейкери. Наука популярності в епоху розваг». Те, що лякає мишу, тримає і нашу увагу. Повтор із варіаціями.